Вітаємо власників породи Бішон Фрізе і всіх, кому не байдужа ця порода. Так, так, сьогодні ми поговоримо про цю найчарівнішу, найбілішу сніжиночку, яка у нас є серед представників е, собачого царства. Але е, Бішон Фрізе потребує особливий спеціальний догляд. І тому сьогодні про це ми з вами і поговоримо. Мене звуть Tetiana Shovheniuk, я ветеринарний лікар, власник мережі ветеринарних клінік і маю вже багаторічний досвід роботи з собачками, з їх шерстю, є колегою грумерів по комплексному догляду за вашими хатніми улюбленцями. Також фелінолог, маю свій розплідник. І, використовуючи свій багаторічний досвід, хочу поділитися з вами, як правильно, комплексно доглядати за породою Бішон Фрізе. Тому розпочнемо. Нерегулярний догляд за шерстю бішона може призвести до появи ковтунів. Ковтуни – це не тільки естетична проблема, а також і дуже серйозно може, може нашкодити здоров'ю тваринки. Під ковтунами утворюється гарне середовище для розповсюдження, розмноження бактерій, з'являється зуд, неприємний запах, почервоніння і інші ускладнення на шкірі. Для регулярного прочісування ковтунів ми обов'язково маємо використовувати пом'якшуючий спрей, який буде обволакувати шерсть і тим самим нам полегшувати розчісування між купаннями. Тобто це на регулярній основі ми можемо прочісувати ці місця. Найчастіше у нас утворюються ковтуни в цій ділянці за вушками, в ділянці між передніми лапочками тут і в паховій зоні. І, звісно, для того, щоб нам правильно доглянути за ковтунами, ми беремо спрей. Звертайте увагу, щоб спрей був з наявністю колагена, тому що колаген, він м'яко обволакує волосинки. Ми наносимо цей спрей там, де у нас є ковтун, даємо йому дві-три хвилинки, щоб він смоктався, цей спрей, і полегшив нам розчісування, і щоб це було безболісно для тварини. Це дуже важливо. І потім ми за допомогою слікера або за допомогою ковтуноріза такого плану, да, найбільша така форма мені подобається, ми починаємо прочісувати ці місця там, де у нас може бути ковтун. Піднімаємо е, волосинки шерсті і прочісуємо, тим самим розрізаючи ковтун на більш дрібні діляночки. І потім знову прочісуємо його з допомогою слікера або, наприклад, розчіски такого плану, да, тобто такої розчісочки. І вам буде це легко робити на регулярній основі для того, щоб доглядати за шерстю бішона.
Обов'язково перед купанням вам необхідно дуже гарно прочесати собачку, тому що купати при наявності ковтунів не можна. Вони ще більше заковтуняться, вони нормально не просушаться, і це буде ще більша проблема. Поступово ви прочісуєте собачку, да, все ціле, ціле тіло, і тільки після цього переходите вже до наступного кроку догляду, це до купання. І як далі процес купання, зараз ми вам покажемо. Отже, для купання цього білосніжного красення в домашніх умовах ми будемо користуватися косметикою компанії пе ес ха Pet Skin Health Care. Назва цього бренду говорить сама за себе. Якщо чесно, я сама як ветеринарний лікар обожнюю цей бренд. Чому? Тому що іспанська косметика створена на гіпоалергенній основі, вона універсальна, тобто за допомогою пе ес ха бренду я можу перекрити повністю весь догляд і за вушками, за очами, за лапками, протипаразитарний догляд, для розчісування, ну тобто не шукати де щось інші варіанти. Мене повністю влаштовує склад і потім той результат, який ми можемо досягти, використовуючи, користуючись цим брендом. Косметика абсолютно веганська і а, асортимент, ну, дійсно величезний. Тому, дивіться, для купання в домашніх умовах ми будемо користуватися певною кроковою системою. По-перше, це буде базовий шампунь. Чесно кажучи, таким покроковим доглядом користуються більшість професійних салонів, професійних грумерів, але в своїй практиці вони використовують концентрати, професійну косметику. Ми же в домашніх умовах будемо користуватися також покроковим доглядом, але використовуючи домашню лінійку, яка не є концентратами і яка може використовуватися без розведення. Тому, дивіться, ми перший крок будемо використовувати п'ять в одному цей шампунь Total Care. Тобто нам потрібно просто базовим шампунем вимити собачку, змити з неї бруд, пил, якісь залишки їжі, тобто те, що у нас накопичилося за той період, поки якби ми не, не купалися. Потім другим кроком, другим купанням ми вже хочемо підкреслити наші кучеряшки, тобто дати шампунь Curly Tropical. Це шампунь насичений вітамінами групи Б і створений якраз для собак з кучерявою шерстю. Curly, назва сама говорить сама за себе. Також я би хотіла додати в даному випадку шампунь White Vibes для того, щоб підкреслити білий колір шерсті, щоб обрати ну, деякі жовтушності і надати ще більш підкреслити білий колір цієї породи. І, звісно, кожне купання обов'язково має завершитися кондиціонерами. Тому в даному випадку ми будемо користуватися алоє кондиціонер, зволожуючий, універсальний, який дуже класно м'яко зволожує і підходить для різних типів шерсті. Вся косметика Гіпоалергенна, абсолютно безпечна, без розведення, тому починаємо купання. Так, зараз нашого красення ми будемо ставити в ванну і змочувати його шерсть. Тому поїхали, давай. Занурюємося. Є такий важливий момент, поки ми намочуємося, хотіла би зазначити, що обов'язково ми ж не забуваємо про щорічну вакцинацію наших хатніх улюбленців, обов'язково від інфекційних захворювань, від сказу. Також не, ну, обов'язково необхідно раз на місяць, або, як написано в інструкції до антипаразитарних препаратів, обробляти собачку або давати таблеточки, або крапельки, або нашийничок, що потрібно для захисту від паразитів, від кліщів, від бліх і інших паразитів. Тому, ну, це обов'язково, про це ми не забуваємо, але на цьому ми не будемо зупинятися, тому що тут можуть вам ветеринарні клініці підказати, які кращі крапельки, які гірші взяти. Так, все, ми вже намочили нашого хлопчика і зараз будемо наносити шампунь, оцей Total Care. Перший крок базовий, да, для того, щоб нам просто змити бруд і пил, і все, що нам заважає. Так. Зараз ми його намилимо. Шампунь дуже, в принципі, гарно милиться. Зараз ми трошечки ще додамо шампуньки на лапочки. Так, так на бока, на животик, хорошо промилюємо. Не хвилюємося, якщо шампунь потрапить в очі, абсолютно він не викличе ніякого подразнення, тобто це абсолютно не страшно. В домашніх умовах чистити, чистити параанальні желези я не рекомендую, тому що це потрібно, щоб це робив спеціаліст і знав правильно, як це робити, як правильно доглядати. Хочу сказати, що коли ви користуєтеся покроковою системою догляду, перший шампунь базовий, потім специфічний з акцентом по типу шерсті, ви вже маєте враховувати, що друге, третє купання, ну, друге купання, в смислі, воно не буде такий вже йти розхід шампуня, розхід косметики, тому що шерсть вже чиста, вона вже вимита. І ми лише хочемо підкреслити певні особливості по шерсті, да, певні нюанси, які ми маємо. Тому це вже не буде такою проблемою намилити вашого пухнастика і не буде займати стільки часу. Так, друге купання, другий крок. У нас буде шампунь Curly Tropical для того, для того, щоб нам підкреслити наші кудряшки. Наносимо ми його, він має таку досить густу структуру, він іде з вітамінами. І ми так його розмилюємо по шерсті твариночки. Так, І також, як я вам казала, я би рекомендувала а, взяти шампунь White Vibes, той, який для білих собачок. Звісно, в домашньому догляді ви можете комбінувати. Ви можете раз, наприклад, використовувати Curly для другого купання, потім другий раз використовувати White Vibes. Тобто не обов'язково кожного разу. Зараз я просто вам хочу показати найбільш повну таку комплексну схему. А е, вибирати той варіант, який буде для вас найбільш підх-, ну, підходити, да, ви можете, звісно, вже самі коригувати. Так, ми включаємо водичку і будемо змивати зараз наш, наш шампунь Curly. Він з вітамінами. І тому хочу наголосити, що якщо, наприклад, ви нанесли на свою собачку шампунь, то не хвилюйтеся, і я би навіть рекомендувала дати їй постояти три-п'ять хвилин намиленою, для того, щоб поживні компоненти, да, які є в шампуні, щоб вони гарно всмокталися в шерсть. В даному випадку в шампуні Curly Tropical у нас є вітаміни групи Б. Якщо ми кажемо про шампунь Short Strawberry, то там іде біотин і алантоїн. Тоже шикарний, шикарні компоненти, дуже, дуже необхідні для шкіри і для шерсті. Якщо ми кажемо про Long Orange, там іде колаген. Про Кероарган там іде кератин, да, в кондиціонері йде кератин. Ну, тобто кожен продукт має певні свою таку родзиночку, яка діє на шерсть і може її покращити. Тут, наприклад, шампунь White Vibes, який йде для білих собачок, він йде на основі каоліна і алоє вера. Каолін – це є природний пігмент, який м'яко підсилює колір зерен пігменту, який є безпосередньо в шерсті тварини. І тому його використання для білих собачок абсолютно ніяк не пересушує шерсть, не пересушує шкіру, дійсно м'яко підсилює колір, білий колір. Можемо дати три, п'ять, сім хвилин, щоб собачка постояла. Це вже, звісно, залежить від вашого часу і від характеру собачки. Але якщо немає жодних проблем з цим, то я би, ну, а сто відсотків би рекомендувала. І обов'язково не забувайте, що після кожного купання ми маємо закрити лусочки, які ми відкрили шампунями. А лусочки ці ми можемо закрити лише кондиціонерами, тому що шерсть з відкритими порами, з відкритими лусочками, вона швидко ковтуниться, швидко заб-, швидко збирається в ковтуни, вузли.
Вона більш чутлива до зовнішніх факторів, до пересушування, до зовнішніх подразників, алергенів і різних таких компонентів. Тому використання кондиціонеру це є просто, ну, обов'язковим. Ну, якщо так провести, то ви ж самі, наприклад, коли ми користуємося, миємо свою голову. Да? Ми ж дійсно відчуваємо, як після використання кондиціонеру наше волосся більш таке м'яке, більш легко розчісується, більш таке зволожене. Тому те ж саме і у твариночок. Так, White Vibes ми вже нанесли і зараз будемо його змивати. Щоб нам завершити наше купання, ми будемо використовувати Aloe Lover кондиціонер для того, щоб м'яко зволожити шерсть, легше нам було її розчісувати. От він такого плану, цей кондиціонер, має приємний запах, він абсолютно нейтральний, і ми його отак наносимо. Він, ну, гарно розподіляється. Це, мабуть, я навіть забагато його використала. Ну, тим не менш, у нас все ж таки собачка не така прям маленька. Тому і досить така шерсть густа. Тому ми його таким чином беремо і наносимо. Він має таку кремоподібну структуру, тому ну, от, повністю все тіло у нас вже дуже класно е, вистачило кондиціонера, щоб нам його нанести. Ну, крайній крок, ми вже змиваємо кондиціонер і будемо переходити до наступного кроку, це сушіння. Хочу сказати, що сушка має бути не гарячим повітрям, а повітря має бути таким теплим, прохолодним. І е, привчати до е, сушіння феном тваринку потрібно з маличку, щоб потім, звісно, не було стресу, не було страху перед цією процедурою, тому що шерсть, яка висушена феном, вона дуже сильно відрізняється. І таких порід собачок породи Бішон Фрізе обов'язково потрібно висушувати за допомогою фена, тому що вони мають дійсно дуже густу шерсть, і просто шерсть не буде просушуватися нормально природнім шляхом. На місцях, де погано просушена шерсть, знов-таки можуть виникати зуд, опрелості, різні почервоніння, собака може себе розчосувати, і що може призводити до запалення. Тому до фена обов'язково привчайте з маличку, нічого страшного в цьому нема. Все, ми завершили з купанням і зараз переходимо до сушіння. Обгорнули нашого бішона в рушничок. Наголошую, що рушничок має бути спеціально, окремо для вашого пухнастика, тому що має користуватися тільки він ним. Це буде безпечно для того, щоб не переносити ніякі бактерії, ніякі інфекції і так далі. Тому ми його гарно витерли і зараз будемо переходити вже до сушіння феном.
Все, ми вже посушили нашу чарівну модельку. Шерсть дуже м'яка, дуже приємна на дотик. Зараз будемо переходити до етапу догляду за вушками і за очами. Крім шерсті у бішонів, ще є декілька важливих моментів, на які я би хотіла звернути увагу. А саме це догляд за вушками, за очима, за лапками, елементи важливі по харчуванню та зубками. Догляд за вушками – це дуже важливий елемент при догляді за загальним здоров'ям вашого хатнього улюбленця, тому що ми не можемо в жодному випадку допустити розвиток запалення. Значить, для догляду за вушками нам потрібно використовувати лосьйон для вушок, знежирювати внутрішню поверхню вух і тим самим не провокувати розвиток бактеріальної флори. Для цього ми два-три рази на тиждень беремо лосьйон для вушок на ваточку, відкриваємо вушка і масажними рухами знаходимо, де у нас тут наші проходи вушні, і масажними рухами їх витираємо. <laughs> Ми не любимо, <laughs> коли нам витирають вушка, але це потрібно робити. І я вважаю, що можна привчати просто з маличку до цієї процедури, тоді це не буде ніяким стресом для вашого пухнастика. Але хочу зазначити, що коли у нас внутрішня поверхня вуха знежирена, то ті колоски, які дуже дошкуляють нам, устюки так звані, да, вони не будуть, ну як, будуть менше чіплятися, якщо внутрішня поверхня вуха буде знежирена. Тому це також є профілактикою досить гарною розвитку цієї неприємної проблеми, як потрапляння колосків внутрь вушка. Так, тепер переходимо до другої. Це догляд за очима. Тому що сльозка виділяється постійно і виділення сльози виникає мокрий слід, також є провокатором розвитку різних бактеріальної флори. І щиро вам можу сказати, що дійсно такі регулярні процедури по догляду, вони являються профілактикою дуже багатьох проблем, які потім важко вилікувати, які потребують досить, досить багато часу і ваших зусиль. Зараз я покажу, як ми будемо доглядати за нашими очима. Значить, для цього я буду використовувати лосьйон Eye Cleaner, той, який регулярно, при регулярному догляді він запобігає розповсюдженню бактеріальної флори, тим самим є дуже таким м'яким природнім антисептиком. Значить, його в цьому флаконі я видавлюю на спонжик, він такий досить рідкий, і потім цим спонжиком Я е, протираю дуже гарно оцю діляночку навколо очей. Наша сьогоднішня модель, він дуже слухняний, але, на жаль, не любить ці процедури біля очей, біля вушок. І тому дуже часто виникає, мабуть, ви бачили, да, виникає те, що йому неприємно це, і він хоче якомога швидше, щоб ці процедури закінчилися. Але ваша наполегливість з вашим пухнастиком, взаємопорозуміння, я впевнена, да, дадуть дуже гарні результати. В одну сторону ми вже почистили, там, де у нас праве око, переходимо до лівого ока. Точно так же на спонжик ми капнули лосьйон, і зараз це все діло дуже гарно протираємо. Значить, і таку процедуру необхідно проводити три-чотири рази на тиждень. Того, цього буде достатньо. Ну, тобто, приблизно, виходить, через день ми маємо це все робити. І у нас не буде накопичуватися бактерії, зайва волога, ми це все діло будемо прибирати. Крайній елемент догляду, який потрібно робити регулярно, це догляд за лапками, пау-протектор. Ну, наприклад, цей пау-протектор, він іде з олією авокадо і з алоє вера. Тобто ми маємо і зволоження, захист від пересушування, захист від гарячого асфальту, від холодного і так далі. Значить, як ми беремо? Видавлюємо трошечки цього засобу на пальчик, беремо лапочку і втираємо цей засіб на подушечки лап, щоб не було ніяких потріскувань, пересихань, щоб не було розвитку знов-таки бактеріальної флори, не створювалися сприятливі, сприятливі умови. Лосьйон для лапок дуже швидко всмоктується, ви можете бачити, от лапочка, вона вже, все, все вже всмокталося у нас. І таким чином ми запобігаємо розвитку бактеріальної флори, щоб собачка не лизала лапочки, не кусала собі когіточки. Тому регулярне, регулярне нанесення перед прогулянкою дасть надійний захист для лапочок вашого пухнастика. Важливим моментом по догляду за бішоном фрізе є, звісно, слідкування за харчуванням і догляд за зубками. Але можу сказати, що ці важливі аспекти дуже потужно, дуже швидко розвиваються, додаються нові корми, створюються нові зубні пасти, різні лосьйони. Єдине, я можу сказати, що так, дійсно, чистити зубки спеціальною зубною пастою, щіточкою потрібно на регулярній основі. Привчати вашу тваринку потрібно ще з маличку. Лосьйони і використання зубної пасти запобігають утворювання зубного каменю на зубках вашого пухнастика, що може спровокувати потім зубний камінь і неприємний запах, і накопичення, і запалення ясен, ну тобто різні стоматологічні проблеми. Тому я би рекомендувала, щоб ми Могли підібрати, да, найкращі, найсучасніші елементи, які є по догляду за зубками, звернутися до ветеринарного стоматолога, щоб він вам розписав, в залежності від вашого віку, розписав після огляду безпосередньо зуб, зубків, які є у вашій тваринці. І стосовно харчування, можу сто відсотків сказати, що можна кормити і сухими кормами, і консервами, і натуральним харчуванням. Звісно, потрібно правильно підібрати раціон для того, щоб не виникало алергій, щоб не виникало здуття, різних проносів, проблем з шлунково-кишковим трактом. Рекомендувати якісь окремі корми, ну це, скажімо так, потрібен абсолютно індивідуальний підхід. Тому в даному випадку я би рекомендувала консультацію ветеринарного дієтолога, яка зможе врахувати ваш вік, особливості життєдіяльності, активності собаки, різні супутні проблеми, да, які є зі здоров'ям, і тоді підібрати дійсно правильний раціон, тому що це, ну, мега важливий аспект. В плані вітамінів обов'язково також рекомендую надавати вітаміни додатково для шерсті, для шкіри, для суглобів, враховуючи знов-таки вік тварини. Але я думаю, що якщо у вас виникнуть додаткові питання при перегляді цього відео, ви завжди можете нам написати в особисті повідомлення, і я зможу вам порекомендувати вже або спеціаліста, до кого необхідно звернутися, або щось із того, що безпосередньо ми можемо використати. Тому, скажімо так, враховуйте ці всі моменти, знайте, що комплексний догляд, профілактика є дійсно дуже важливим елементом в запобіганні важких захворювань. Нехай ваш бішон буде щасливий, а щаслива собака – щасливий господар. І того для догляду за бішоном Фрізе ми використовували набір шампуней, базовий догляд, Curly Tropical, White Vibes для підсилення білого кольору і кондиціонер Aloe універсальний. Це вам необхідно для купання вашого улюбленця. Потім лосьйон для вушок, для лап і для очей. Це необхідно для регулярного догляду за цими органами. Потім двохфазний спрей для розчісування, для профілактики ковтунів. І хотіла би зазначити, що цей лосьйон є в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто в меншому об'ємі. Потім я використовувала для сушіння термозахист Fast and Heat і прискорювач сушіння, але в першу чергу це термозахист. Це можна давати в ділянку очей, голови, і лапочок. Як фінішний засіб можна використовувати Love Curly. Це дуже класний крем, який спеціально розроблений для тварин з кучерявою шерстю, як фінішний засіб для попередження заплутування. Він класно наноситься, має дуже приємний запах. Його можна наносити в ділянки, де найбільш швидко у вас утворюються ковтуни. Тобто за вушками, під лапочками, в тих місцях робити акцент. Stop Bites – це засіб від захисту від комах, від кліщів, від бліх, дуже ефективний спрей, як додатковий компонент, щоб ваша тваринка не приносила додому різних паразитів. Навіть якщо вона вже оброблена каплями або таблетками, на жаль, ці е, паразити, які є в навколишньому середовищі, можуть чіплятися на біленьку шерсть вашого пухнастика, залазити в густу шерсть, приносити деякі неприємності, щоб ви не контактували і захистити. Stop Bites реально себе зарекомендував, дуже-дуже класний засіб. Регулярний догляд подарує вам щасливого пухнастика, який не буде нічим хворіти і буде вам дарувати дуже багато приємних моментів. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам особисті повідомлення, якщо у вас є запитання, побажання або певні коментарі. Ми обов'язково все це побачимо, напишемо відповіді і будемо раді від вас почути запитання. Тому на зв'язку.